А, а якщо я оцю зроблю отак? Добре.
У Всесвітній день вишиванки вони розмальовують одне з укриттів. До акції готувались заздалегідь, розповідає начальниця управління культури міської військової адміністрації Світлана Думинська.
Знайшли такий для себе візерунок. Він показує все. В принципі, наша пісня, яка вже стала народною, «Два кольори», вона тут теж з'являється. Але найголовніше, що потім всі ці наші розписані е, укриття, я думаю, що це буде ціла алея е, музею під відкритим небом, там, де ходили люди, там, де люди укривалися.
Кольори обирали притаманні Херсонщині, говорить працівниця управління культури Лілія Мацько.
Для Херсонської е, району і області притаманні кольори три: чорний, червоний і білий. Тому ми вибрали такий колір. Е, Звісно, що вона трошки може і м, е, не позитивна, тому що в нас такий час. Е, Ми всі дружно вирішили, що ця робота буде найгарніша, тому що вона відповідає тому часу, що у нас є. У нас і біль, у нас є і кров, у нас є і переживання, і страхи, але це наші кольори, і ми це подолаємо. І воно перетинається з одним із прапором нашої країни, і тому вибір пав саме на цей візерунок.
До розпису укриття долучились працівники управління культури, бібліотекарі, представники громадських організацій. Над створенням візерунку працювали від десяти до двадцяти людей протягом дня.
Ми не вперше розмальовуємо спільно е, такі укриття, тому е, дружній до жінок і дівчат простір «Вільна», коли дізнались про таку можливість, одразу доєднались, бо ми є партнерками і е, дуже плідно співпрацюємо, і проводимо і спільні заходи.
На акцію учасники прийшли у традиційних для цього дня вишиванках.
Зараз справді ми розуміємо, що це наше з покоління в покоління, і ми з радістю її одягаємо, навіть і кожного дня, не саме в святкові дні.
Окрім візерунка, на укритті херсонці написали символічні слова «Перемога», «Мир», «Ідентичність», «Воля», «Незламність» та інші. Олена Сумська, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.